Відомо у всьому світі своїми чарівними жителями, скелями та пляжами, схожими на фотографії з листівок. Таїланд також є домівкою для безлічі кумедних речей. Таїланд – це найбільш вільна країна Азії, і здається, що все дивне там вимірюється унікальною міркою. Привіт, мене звати Марія Мандзій, і я розповім вам про дива Таїланду. Одразу шокую вас. У Таїланді зараз 2558 рік. Так, це не жарт, і це можливо. У королівстві Таїланд все по-іншому. Практично всі жителі користуються буддійським місячним календарем. Літочислення тут ведеться з дня смерті, точніше переходу в нірвану Будди Шак'ямуні. Таїланд – батьківщина сіамських котів. З інших сюжетів ви вже знаєте, що раніше його називали Сіам. Кішки мешкали в стародавній столиці Сіаму, яка була зруйнована бірманцями у 18 столітті. Але тоді вдалося врятувати старовинний рукопис під назвою «Книга котячих віршів». В ній є ілюстрації, що зображують сіамських котів. Тоді ці кішки належали лише членам королівських сімей і жили в палацах і храмах. Ніжна вишукана орхідея є національною квіткою Таїланду. Близько половини орхідей Таїланду постачають за межі країни. Ринки, торгові центри, храми та фестивалі рясніють квітами. І нерідко можна побачити орхідеї, що ростуть на узбіччі дороги або між заплутаними електричними кабелями. Столиця Бангкок – це найбільше місто Таїланду, не лише за кількістю населення. Церемоніальна назва Бангкока досі складається з 8 довжелезних стародавніх слів. Я не буду повторювати їх повністю, щоб не зламати язик, а перекажу українською. Назва означає місто ангелів, велике місто безсмертних, чудове місто 9 самоцвітів, резиденція царя, місто царських палаців, оселя втілених богів. Фух! Ще одна з цікавинок Таїланду. У листопаді проходить щорічний мавпячий банкет. Що це таке? Місцеві жителі запрошують мавп поласувати смаколиками з вишуканого столу. Меню мавп складається з рису, тропічних фруктів, салатів, сосисок гриль і навіть морозива. Це спосіб подякувати мавпам, які щороку приваблюють тисячі туристів. Буддизм є найпопулярнішою релігією в Таїланді. По всій країні розкидані численні храми, відомі як ват.
У кожному храмі зазвичай зберігають одну статую Будди та вишукані прикраси. Не дивно, що найбільша золота статуя Будди розташована саме в Таїланді. Вуличну їжу в цій країні шалено люблять всі. Дорогий мерседес, припаркований біля дешевого кафе з пластиковими стільцями, виставленими прямо на тротуар. Звичайна картина. І якщо ми вже заговорили про автомобілі, то найбільше там пікапів різних марок, а водійські права в Таїланді можна отримати за півдня, прослухавши лекції про правила дорожнього руху і покатавшись з інструктором. Королівство Таїланд дуже гостинна земля, її неофіційно називають країною посмішок. Це країна, де поєднуються давні традиції та сучасний сервіс класу люкс. Звучить ідеально, правда ж? З вами була Марія Мандзій. Ще побачимося!